В моїх руках Soundcore R п'ятдесят i від Anker, і це одні з найбільш доступних бездротових навушників на ринку. Вони коштують, ну, зовсім небагато, але при цьому обіцяють до тридцяти годин автономності, баси з режимом Bass Up і навіть захист від води. Звучить занадто добре, тож у цьому відео я розкажу, чи все це правда, чим вони відрізняються від десятків інших бюджетних затичок і наскільки добре вони звучать, чи загалом треба брати їх у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! На початку буквально три слова варто сказати про комплектацію цих навушників, бо вона нічим не відрізняється від інших насправді. Отож, в коробці вас зустріне сам кейс з навушниками, дві пари змінних амбушюр, кабель для заряджання та, звісно ж, документація, щоб ви могли розібратися в налаштуваннях. Але насправді і без неї з цим впоратись можна. Що ж стосується дизайну і кейсу, і самих навушників, то важать вони разом, так би мовити, от в повній комплектації п'ятдесят п'ять грамів. Матеріали — це, звісно ж, матовий пластик, який і відбитки, і пил моментально не збирає. Кейс загалом доволі компактний, легкий, округлий, легко поміщається в кишені. І окремо слід відмітити оцей от шнурок, який поклали одразу ж в комплект. Ну, що там, навіть одразу на кейс закріпили для зручного транспортування навушників. Самі ж навушники — це класичні вакуумні затички з уже згаданими вище амбушюрами, захищені за стандартом ай пі ікс п'ять, тобто годяться для занять спортом і витримають навіть прогулянку під легким дощем. Але от для походів в душ чи басейн вони не підходять. У вухах сидять щільно і майже не відчуваються під час тривалого використання, звісно ж, якщо ви вдало підберете для себе ті самі амбушюри. Знімаються і одягаються вони достатньо легко, тож з цим проблем не буде. І єдине, що може стати на заваді вам, це якщо такий от форм-фактор не тримається або ж не завжди тримається у ваших вухах, то ну, краще приміряти завчасно. На мені сіли ідеально одразу з коробки, але після AirPods Pro другого покоління ці у вухах виглядають трошечки такими більш масивними. Одразу на старті пропоную поговорити і про звук, і не відтягувати це питання на потім. Отож, враховуючи ціну, а це тисяча двісті гривень на момент запису цього відео, а коли дивитеся ви, то, можливо, вони коштують ще дешевше, або ж на сайті магазину Кібернетики діють приємні знижки. Тож рекомендую перейти за посиланням в описі і, власне, все це перевірити. Коротше кажучи, за цю ціну вони топ. Ви не пошкодуєте ні разу і будете слухати їх приблизно вічність. Проте ми з вами сьогодні вімкнемо режим прискіпливого слухача і спробуємо знайти тут недоліки. Отож, на мій суб'єктивний музичний смак, а я послухав Soundcore R п'ятдесят i доволі багато різного, у них дуже відчутний бас. Для любителів енергійної музики це точно плюс, хоча інколи ці низькі частоти можуть перекривати й середні, але моментами звучить справді дуже приємно. Самі середні пробиваються добре, вокал і інструменти звучать чисто, а от високих іноді бракує, або ж вони, ну, розпливчасті і нечіткі, але це не критично і не заважає слухати музику більшості жанрів. Знову ж таки, всі ці недоліки, це якщо порівнювати ці навушники з більш дорогими варіантами.
В своєму ж діапазоні, повторю знову, вони звучать дуже добре, м'ясисто, об'ємно і, так би мовити, смачно. Тим, хто шукає бюджетний і якісний варіант, точно рекомендую. Аудіофіли, як ви взагалі вімкнули це відео? Вагомою перевагою Soundcore R п'ятдесят i є застосунок. По-перше, він тут є, на відміну від багатьох. По-друге, там можна налаштувати і сам звук. Для цього є еквалайзер з багатьма заготовленими пресетами. Хочете більше високих? Будь ласка, ще більше середніх – не проблема. Додати низьких? Ну, якщо вам дуже так подобається, то хто ж вам заборонить? Режим Bass-Up до ваших послуг. Шкода тільки те, що не можна налаштувати свій унікальний пресет, ну але не все одразу. Так само тут можна налаштувати і сенсорне керування. По замовчуванню з коробки працює подвійний тап, який зупиняє і запускає музику знову. Але я, наприклад, для себе додав разовий дотик на зміну гучності. Правий додає, лівий опускає, і довгий тап по правому або ж по лівому навушнику перемикає треки вперед або назад. Ви можете налаштувати той сетап, який буде зручним саме для вас. Режимів активного шумопоглинання сюди, на жаль, не підвезли. І працює тільки, так би мовити, базовий природній шумодав у вигляді самих навушників.
Друзі, оцінюємо роботу мікрофонів на навушниках Soundcore R п'ятдесят i, і це у нас вулиця, проте е, доволі спокійна погода, не вітряно, е, машинки проїжджають, але відносно далеко, тож можете оцінити, як справляються ці мікрофони в таких умовах, і написати свої думки в коментарях. Тепер оцінюємо роботу мікрофонів навушників Soundcore R п'ятдесят i в практично ідеальних умовах. Це у нас приміщення, тут ніяких сторонніх шумів, ніяких автомобілів поруч, все тихо, спокійно. Тож, власне, пишіть в коментарях, як вам такий звук, чи подобається, чи не подобається. Всі ваші думки чекаємо в коментарях.
Автономність Soundcore R п'ятдесят i – це точно сильна сторона, тому що від одного заряду навушники працюють до десяти годин, а разом із зарядним кейсом можна отримати і до тридцяти годин прослуховування, і цього точно вистачить, аби осилити одразу всі ваші улюблені треки за один підхід. Ще одна приємна штука – це швидка зарядка, і всього за десять хвилин в кейсі ці навушники дадуть вам близько двох годин музики, що дуже зручно, якщо потрібно швидко підзарядитися перед виходом. Сам же кейс заряджається через ю ес бі Type-C, тобто можна використовувати той самий кабель, що й для смартфону чи інших гаджетів. Це на випадок, якщо ви загубите комплект. Насправді Anker Soundcore R п'ятдесят i – це відмінний варіант у бюджетному сегменті. Вони, знову ж таки, не для аудіофілів, але ідеально підійдуть для щоденного використання, для спорту, для прогулянок і подорожей. Вони компактні, зручні, з гарною автономністю і приємними фішками. За свою ціну вони, ну, справді виправдовують очікування. Тож, якщо вам потрібні саме такі навушники, то всі корисні посилання, звісно ж, чекають на вас в описі. І традиційно нагадую про вподобайки, про підписки, про дзвіночки, аби не пропустити нових оглядів. І дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемось у наступних на каналі Кібернетики.